Верховна Рада підтримала законопроєкт про легалізацію криптовалюти. Судитимуть екс-керівника окружної прокуратури, який незаконно оформив пенсію по інвалідності. Шахрайство на Красилівщині. Чоловік втратив майже двісті тисяч гривень. Має п'ять хвилин на головне. Народні обранці підтримали законопроєкт про легалізацію криптовалюти. Ще у лютому дві тисячі двадцять другого року парламент підтримав доопрацьований законопроєкт про віртуальні активи після вето президента. Однак, аби цей закон запрацював, Раді необхідно було ухвалити ще один закон, який визначатиме порядок оподаткування операцій із віртуальними активами. Сьогодні Верховна Рада підтримала цей законопроєкт у першому читанні. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Суспільне розпочинає приймання заявок на участь у нацвідборі на Євробачення дві тисячі двадцять шість. Подати заявку можна протягом восьми тижнів з вересня до двадцять сьомого жовтня цього року включно. Музичною продюсеркою цьогорічного нацвідбору стала Джамала. У Шепетівці попрощалися із захисником. У російсько-українській війні загинув сержант Сергій Олександрович Бочаров, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Воїн був мобілізований двадцять третього лютого минулого року. двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року старший стрілець-вогнеметник першого механізованого відділення першого механізованого взводу третьої механізованої роти третього механізованого батальйону військової частини загинув у Запорізькій області під час захисту країни. Йому навіки п'ятдесят один. Світла пам'ять та вічна шана полеглому оборонцю, щирі співчуття рідним. Екс-керівник Хмельницької окружної прокуратури, який незаконно оформив собі пенсію по інвалідності, відповість перед законом. Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування і направили справу до суду. У дві тисячі двадцятому році посадовець за сприяння службових осіб медико-соціальної експертної комісії незаконно отримав довічну другу групу інвалідності, хоча й не мав ніяких функціональних порушень, за якими група призначається. Чоловік шахрайським способом отримав понад один мільйон гривень пенсії. За це йому загрожує ув'язнення до дванадцяти років із конфіскацією майна. До слова, лікаря МСЕК, який сприяв у незаконному встановленні цієї групи інвалідності, теж притягнуть до відповідальності.
На Красилівщині псевдобанкір ошукав місцевого жителя майже на двісті тисяч гривень. В поліції області повідомили про черговий випадок шахрайства. До тридцятитрирічного чоловіка зателефонував невідомий, який представився працівником банку. Зловмисник переконав чоловіка, що з його рахунку начебто намагаються незаконно зняти кошти. Виконавши інструкції псевдобанкіра, довірливий громадянин втратив майже двісті тисяч гривень. Правоохоронці вкотре закликають не втрачати пильності і нікому не повідомляти особисту інформацію. Сьогодні в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації та у міській раді. Буде гучно із шістнадцятої до вісімнадцятої години. Не хвилюйтеся, все під контролем. Проте у випадку повітряної загрози подбайте про себе. Скористайтесь найближчим укриттям. Днями патрульні поліцейські під час комендантської години зупинили автомобіль «Тойота» через порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування поліціянти помітили водія ознаки алкогольного сп'яніння. За допомогою драгеру було встановлено, що чоловік перебував за кермом п'яним. Прилад показав дві цілих двадцять шість сотих проміле, що у понад одинадцять разів перевищує допустиму норму. На горе водія склали адмінматеріали. Правоохоронці закликають не сідати за кермо нетверезим, адже це може призвести до трагічних наслідків. У Нетішині презентували книгу про героя війни «Сержант В'юн». Вона написана на основі реальних подій. Це історія про військового Миколу В'юка, який здійснив подвиг на фронті та, попри важкі поранення, продовжує боротися за життя. Детальніше про книгу та про захисника розкажуть мої колеги у підсумковому випуску новин. Тож не пропустіть. А поки що запрошуємо до наших соціальних мереж, аби ви про все дізнавалися першими. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.